Треба робити, скажімо так, заходи, які необхідні, щоб працювали головні мережі, такі як водопровод, каналізація, ліфти. Це те, без чого не може довго існувати будинок. Це можна зробити тільки за рахунок або генераторів, або сториджів, які будуть акумулювати енергію для того, щоб потім якийсь час працювали ліфти. Але ми все рівно розуміємо, що коли повітряна тривога, то з там 20-поверхового будинку з двома-трьома ліфтами всі евакуюватися не зможуть швидко вниз. Все рівно люди будуть бігти по сходам вниз. Тому тут не питання зараз навіть, щоб ліфти працювали під час повітряної тривоги. Це більше питання, коли немає світла, щоб літні люди могли користуватися ліфтами. До речі, в Києві дуже велика проблема з цим. Багато ліфтів не працює, а коли немає світла, тим паче не працюють. І багато звернень було від громадян для того, щоб якось допомогти в цій ситуації. Але в цій ситуації може допомогти тільки генератори, щоб була електрика, щоб працювали ліфти. Знову ж таки, якщо будинки там п'ятиповерхові, наприклад, там не потрібна гідравліка, щоб була вода, коли немає світла. А от в будинках, які повище, там вже там до 20, наприклад, то там вже потрібно бути насосні групи. А насосні групи працюють за рахунок електрики, тому теж генератори потрібні. От, про укриття. Треба робити укриття. Ну, якщо вже побудований якийсь там мікрорайон, Троєщина, наприклад, то тут тільки треба шукати землю, щоб робити окреме підземне укриття. В цих будинках вже не зробиш нічого. І це неправда, коли там кажуть, що можеш щось добудувати, до панельок нічого не добудуєш.